Шалом, це Славко. До мене почали звертатися перелякані споживачі. Кажуть, де карту дивитися, бо там Безугла казала, що Сирський казав, що нібито треба прикрити Діпстейт, бо забагато вони чого показують. Я розумію, що Сирський сформувався як особистість, коли в ходу для населення були карти, за якими з Литви на острів Борнхольм було не переплити. Ми навіть не уявляли, під яким азію, азімутом з узбережжя Литви або Естонії знаходиться Швеція. Були такі карти, повірте мені. І навіть Росія вигнув, ви знаєте, є равноплощадна і равноугольна. Коротше, ну це, це вам не треба знати. Так ось скажу, що Сирський багато чого не розуміє. Можна знову заборонити карти, але там правильно питають, як заборонити французів. Чи спроможний Сирський заборонити французів? Ну да, ну Наполеон, Ельзас, ну да, да, оце все. Фромаж, ну я скажу, да. Навіть араби, може він ксенофоб. Чого? Тут все, що ми хочемо знати за Україну, знаходиться вже не в Україні. Люди користуються, оця от молода людина, звідки прийде зараз в часи, коли нас лякають говорящі голови. Чому я поставив нашого брата Клемана Моліна сюди от на рекламу, на ставку, а не себе? Тому що це його заслуга. Зараз, коли всі оці говорящі Данілюки, перелякані Портнікови, лякають вас, навіть так, що інколи мені стає лячно. Слухайте, я не так того дрона злякався, що влупив на дах метрів за п'ятсот від нас. Ну, ви всі знаєте, як це було. Коротше кажучи, не так злякався, що влупили по лінії електропередач під Борисполем сьогодні. Я більше за все на війні боюся ракет, бо світло вимкнуть. Так то, що влучить, я не боюся. Але я скажу, що надію вам дає оця молодь, тому що вона бачить життя інакше. Я от скажу, як бачить життя ця добра людина, і вона нам з нагоди Різдва несе добру новину. Не тільки, що Христос рождається, славімо його, доки у Франції та Бельгії не заборонили це на користь мусульманам, але і Україна. Ось подивимося всі ці карти. Як ви знаєте, з наступу з жовтня двадцять третього року, значить, якщо взяти три тисячі п'ятсот квадратних кілометрів здобули України. Якщо відкинути сто квадратних кілометрів, що здобули до січня двадцять четвертого року, то ворог здобув аж нуль цілих п'ятдесят чотири сотих відсотки України. Скільки він за це втратив, ми говорили, і за це треба буде окремо поговорити. В принципі, важить не те, скільки він втратив, а скільки він готовий ще витратити, скільки в нього є. Значить, Більшість ми бачили успіхів саме на півдні Донецької області. Ви знаєте, що за війну здобили дев'ять тисяч вісімсот квадратних кілометрів Донецької області. І успіх був досягнутий не на півночі області, а на півдні, на жаль. Ну, ви знаєте, за двадцять, за двадцять другого року здобули чотири тисячі квадратних кілометрів, січня двадцять четвертого року здобули дві тисячі шістсот, це з трьох тисяч чотириста, це решта це вісімсот кілометрів квадратних. Це дев'ять і вісім десятих відсотків області. Так, тут я написав який жарт, да, що от генерал Огюстен спішить нас на помощь, ну, власне, так і є. От коли вам стане важко, подивіться ще раз «Вынужденную прогулку» і подивіться на всіх цих. Я скажу, що би якби Сирський відрізнявся рішучістю майора Ашбаха, то я зрозумів би, що він міг би заборонити Францію. Там навіть рішучому майору Ашбаху не вдалося заборонити Францію. Чи вдасться це Сирському? Може, в Сирського є якісь інші справи, крім того, щоб картографію забороняти? Ми зараз йому таке покажемо, що він на стіни полізе. Ось в масштабах, бачите, Донецької області це не так багато. Тому що головним досягненням є, ви не повірите, що. Це успіхи. Ну, за чотири напрямки бойових дій ми поговоримо. Зараз поговоримо за успіхи. Що є успіхами, значить? Ну, проблемою, ви знаєте, є Курахове. Я зараз... Оце ціна. Це я просто ще раз нагадаю, не ставлю, вам ще раз покажу в режимі відеоконференції. Це от ціна, яку москвини заплатили за просування. І ви бачите, що тільки окремі ділянки були пов'язані з відступом українців, а не з боями. Ви бачите, як трималась полоса оборони. Ми потім поговоримо за мною полосу оборони, як знову почала триматися, на яких ділянках відступали. Ясно, що битва за Курахова вже програна, і тут важить, ну, за Покров, давайте спочатку так, за Покровськ поговоримо, а потім повернемося. Тому що ось Покровськ, ось Удачне, ну ви розумієте, куди ось. Вихід на Удачне, ви знаєте, цей Коксохім уже два тижні як не працює, і важить, що вони через Покровську можуть перерізати дорогу на Дніпро. Яка зараз область? Дніпровська, Дніпропетровська, Січеславська, ну, коротше, ви знаєте, куди на Дніпро можуть перерізати дорогу. Я скажу, що поки що все відбувається повільніше навіть наш, ніж наш песимістичний брат Клеман Молін. Він казав, що на Різдво будуть здобувати, але ви бачите, знову вони все витягують одне плече. Сирському б уже час подумати уроду, що що ж это за тактическая внезапность, которая девять месяцев удается с вытягиванием одного плеча. Де тут це було зараз?
Ну, потім на, на інших картах покажу. І воно, що до сих пір не навчилося, що з цим витягуванням одного плеча делать, оце значить односторонні кани. Інша справа, в мене підозра, що... Ну, це ми потім поговоримо. Спочатку треба все-таки пояснити вам, в чому наші перемоги. Ясно, що головне, щоб наші тактичні проблеми не перетворилися на поразки, що фактично Курахова вже здано і час прибиратися звідси, я скажу. Ви розумієте, тут важить не, не, не перегравати. Оте, як вчасно, бачите, відступало, тут от видно. Так само і тут бажано вчасно вшитися. Тепер про те, що, ну ви бачили, як тут витяг протер, за успіхи на півночі області ніяких успіхів противник не досяг. Себто успіхи досягли. Тут якась добра людина вже з українських панікерів каже, вони після Покровська підуть на Костянтинівку. Прочитав какую-то рассказку, говорящая, голова український тактик і почав нести. Я інколи розумію Сирського. Що, ну він же, розумієте, в чому проблема? Коли він хоче все запретить, він не розуміє, що запретить надо дураков. Но поскольку дураков запретить в принципе невозможно, то и запрещать ничего не следует. Потому что если вы запретите, вы запретите только умных. Дураки прорвутся на патриотизме. Так ось, успіхи, повернемося. Які успіхи? Не впав Сіверськ, не впав Часів Яр, не було випаду на Слов'янськ, Краматорськ, оцих всіх операцій, якими я, навіть я вас лякав можливими, не вдалися кани. Кани виявилися односторонніми. Нема ресурсів, нема можливості, Часів Яр не пройшли. Ви розумієте? Все було хорошо, но Часів Яр не пройшли. Два года наступають на Терни. Ну, не будемо там Терниво показувати, нема. Зараз повернемося знову до проблем. Ось, Дворічна, от що мені не подобається, там на південь далі є терни, на які наступали два, два роки. Те, що отепер наші успіхи закінчуються і починаються перспективи наших проблем. Те, що вони зробили в, дорі, в Дворічній, через Оскол перейшли, отак от поширилися, є дуже погана ознака. Ознака того, що вони це можуть зробити на островах перед Херсоном і в Херсоні. А якщо це зробиться, це буде дуже погано. Тепер ви розумієте, чому потрібні були Кринки і козачі лагеря, чому стільки крові було пролито. Тому що вони зможуть це зробити не з таким розливом крові, опанувати острови, тому що ми острови на Дніпрі так і не опанували, не утримали ні вогневим контролем, не людським. І оте, що творилося на Осколі, Ясно, що ці, ясно, що там при тих шести-восьми тисячах, там чотири тисячі бійців не більше. Ясно, що чотири тисячі нічого не зроблять і перекинули дві бригади, правильно, Алмаз сто. Зараз Алмаз сто, мене, поняв, мені зараз трохи не до тіктака, я, розумієте, бої за Оскіл показали нашу слабкість. Тепер важить, щоб ця слабкість, щоб ця тактична проблема не перетворилася на проблему оперативну на Херсонському напрямку. І тут ми знову повертаємося до розмов. Що небезпечне, є чотири напрямки, правильно? Курськ, Куп'янськ, Покровськ і Херсон. За Курськ, ви розумієте, що говорити, двадцять-тридцять квадратних кілометрів відбили корейці. От ви з них смієтеся, а двадцять-тридцять квадратних кілометрів вони здобули в українців. І зараз ми отримуємо, утримуємо чотириста вісімдесят квадратних кілометрів з майже тисячі, що було в серпні. Ну, ви розумієте, удар на Рильськ не вдався, річку не перейшли. Ну, знаєте, нема що нам оця от операція з недостатніми силами, вона нам аукнулася не тільки в Донецькій області, вона нам аукнулася і в Куп'янську, вона нам аукнеться в Херсоні. Нам, скажу, оці недооперації, знаєте, коли всі, оце, от, пам'ятаєте, я казав, що німецькі корпуси, коли перекинули з французького фронту на Східну Прусію, вони ні там в битві не прийняли участие, ні армії Клюка не помогли, ні Гинденбургу не помогли армии, когда он крушил Самсонова с Ренненкампфом, без них справились. А от Клюк не справився під Марною. Так і ми можемо не справитися де-небудь в Куп'янську чи в Херсоні. Бо якщо Куп'янськ, то Херсон. Але Херсон не може бути, Херсон, то значить і Куп'янськ нормальною мовою. Правильно? Це я вас трохи подратую. Ось, ось всі ці розклади. Ви бачите, що як на білий колодець, що оце ерзац операція з переходом річки все-таки на Куп'янському напрямку, вона трохи неприємна. Тепер повернемося. Да, загроза існує, тут її не видно, на пів Херсон трохи ніж, нижче, ви знаєте. Тепер, чи готуються українці до оборони? З бригадами у нас проблема, нібито сто п'ятдесят п'яту якісь там розмови за реформування і роздергування сто п'ятдесят п'ятої бригади. Я за що купив, за те і продаю, я не знаю. Якщо Алмаз сто мене виправить за долю сто п'ятдесят п'ятої бригади інформацію, я буду йому вдячний надзвичайно. Тепер, чи будується оборона? Ви знаєте, що в Павлограді отрыли противотанковый ров, как в сорок первом году.
Не знаю, за що самого рва бачили тільки з повітря, не знаю, на що вони його отрили. Я скажу, на Запоріжжі, ви бачите, отак от лінії оборони вже почалися посуватися в західному напрямку з південного. Щоб вони тут би щось зробили, в напрямку Нікополя, але в них розуму не вистачає або ресурсів, або місцева нікопольська влада не знає, як на цьому заробити. Я скажу, тут есть правильные, я скажу, оборонительные укрепления, где-то кто-то очень глубоко мыслит, якщо ви подивитеся. Себто не будемо говорити за якість цих укріплень, за можливість їх заповнення людьми. Тут кажуть, що отовсюду гребуть наші кореспонденти. Ви, сподіваюсь, читаєте дописи, тому що я раджу вам всім читати наші дописи наших споживачів, бо вони дуже часто мене цінно доповняють, коректують і виправляють навіть, не тільки доповнюють мою інформацію. Коротше, що треба сказати? Тепер нам важить, ну, попри всі дипло-, складна дипломатична ситуація, це ми говорити не будемо, але оборона втрималася. І зараз важить, щоб наші тактичні оці всі відступи не перетворилися на поразки. Не треба тактичні втрати перетворювати на поразки, розумієте, на оперативні. Це зараз велике завдання не наробити помилок. Тепер які перспективи? Перспектива у нас одна. До двадцятих чисел січня і до початку лютого противник має лютувати. Оте, що він попер на Херсон, це ознака лютості. Ми маємо зараз от до початку лютого подивитися всю лютість Путіна. І це дуже важливо. Ми маємо подивитися, на що він спроможний в останній фазі битви. Щоб наші якусь дурость не вчинили. Я, знаєте, я Сирського після... Якщо Сирський хоче прикрити карти, то він може хоче кудись рушити. Не дай Боже, тільки одного, розумієте? Боятися треба тільки одного, що вони опять в що-нибудь вступять, на що-нибудь наступять. Оцього. А так я скажу, нам треба уважно спостерігати за ворогом. От вся його лють, якщо він обстріл, він має збільшити кількість ракетних ударів. Якщо він цього не зробить, це дуже добра для нас ознака. А якщо зробить, наскільки вони будуть ефективні. Потім, де, на яких ділянках виллється його жовч. Поки що я бачу, як його жовч виливається тільки на Херсонщині. Це я скажу, що це, ну... Це, знаєте, як от в хокей дивишся, ну в футболі це не так, і оце тайм останній, дополнительне время, і знаєш, що не заб'ють. От цікаво. У мене таке враження, що не заб'є він. Якщо ми дурниці не зробимо, то він не заб'є, Путін. А ви що за це думаєте? Я скажу, передавайте привіт Сирському. Ми і Deep State з вами обходились. Я скажу, що мені той Deep State, чесно сказати, до одного місця. Я їм ніколи не користувався з нього. Але якщо ви затикаєте людям роти, То це свідчить, що вам самому нема що сказати. Ясно, що зробити ви нічого не можете. Головне, нічого не робіть, щоб не стало гірше, але ж ви й сказати нічого мож... не, не можете. Ну що, буду закінчувати. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.